Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Ставлення до історії, підготовка до ювілейної дати і будівництво музейного кварталу. Президент дав інтерв'ю телерадіокомпанії «Мир». 25 питань за 45 хвилин. У Придністров'ї писали диктант перемоги. Сад пам'яті і благодійна акція від студентів. Республіка готується до 80-річчя перемоги. Президент Вадим Красносельський дав велике інтерв'ю телерадіокомпанії «Мир». Бесіда присвячена 80-річчю Великої перемоги. Глава держави розповів, як Pridnestrovie ставиться до своєї історії і як готується до ювілейної дати. А ще показав будівництво нового музейного кварталу.
Телерадіокомпанія «Мир» готує цикл матеріалів до 80-річчя Великої перемоги. Про те, як відзначатимуть ювілейну дату у Придністров'ї, дізнається 180-мільйонна аудиторія телеканалу з інтерв'ю президента Вадима Красносельського.
Мы не поменяли ничего, мы
Ми не змінили нічого, ми зберегли нашу спадкоємність поколінь, ми зберегли пам'ять про наших ветеранів і вшанування саме тієї жертовності радянського народу, за допомогою якої дісталася перемога над фашизмом і нацизмом. У Придністров'ї зберігають пам'ять про перемогу, про тих, хто здобував її на фронтах і в тилу. У кожній сім'ї є свої герої. Президент Красносельський розповів про свого діда Василя Івановича.
был участником и освобождения Крыма.
Був учасником визволення Криму, це 7-9 травня 44-го, був учасником Ясько-Кишинівської операції, відзначився, був нагороджений. У нього три брати рідних, ось чотири брати і у кожного своя історія, яка заслуговує, напевно, на окремий опис. Різна доля, трагічна доля. Хтось і в полоні був, хтось повернувся у 53-му, але всі чотири брати вижили. Дивно, так, усі повернулися з війни, усі живі залишились. У той час, коли в Молдові героїзують фашизм, забороняють відзначати День перемоги, у нашій республіці пам'ятають свою історію, вшановують ветеранів. Президент Красносельський запросив жителів сусідньої країни взяти участь в акції «Безсмертний полк» у Придністров'ї.
Каждый год и 9 мая у нас проходят масштабные.
Щороку 9 травня у нас відбуваються масштабні заходи. Цього року ми також плануємо провести ходу безсмертного полку. Я знаю, що у Кишиневі з цим є проблеми. Тому, якщо жителі Молдови хочуть відчути свято перемоги по-справжньому, я їх запрошую до Придністров'я.
Вадим Красносельський провів екскурсію і музейним кварталом. На оновленому меморіалі слави на гранітних плитах імена тираспольчан, які загинули на фронтах Великої Вітчизняної. Тут і пам'ятник невідомому солдату. Показав президент і майбутню виставкову залу. Тут роботи завершуються. Відкриття 9 травня.
Придністровський народ пам'ятає та шанує свою історію і своє минуле. Про це Вадим Красносельський теж сказав в інтерв'ю телерадіокомпанії «Мир». Цим придністровці і відрізняються від своїх сусідів.
Мы многонациональны.
Ми багатонаціональні та багатокультурні і вібрали, мабуть, найкраще, тому ми гостинні. У придністровського народу немає націоналізму, абсолютно так. Ми спокійні у цьому плані. І найголовніше, кожен народ вшановує свої традиції, значить, шанує свою історію. Ми так виховані генетично, ми так створені. Якщо ми не шануємо своєї історії, якщо ми забудемо минуле, у нас не буде майбутнього. Це не просто, як кажуть, заїжджена фраза, це аксіома, це є закон. Інакше й бути не може.
Безсмертний полк повертається. Через 6 років вулиці Придністров'я знову перетворяться на річки пам'яті. У день 80-річчя перемоги люди пройдуть із портретами своїх героїв. У Тирасполі від драмтеатру до меморіалу, у Бендерах від держадміністрації до площі героїв, у Дністровську від другої школи до площі БК «Енергетик». Зараз на ваших екранах о котрій стартують колони та їх маршрути. У республіці стартувала Георгіївська стрічка. Вона проходить у всьому світі вже в 20-те. Приєдналося і Придністров'я. Напередодні роздавали символи перемоги у Великій Вітчизняній війні. Захід пройшов за підтримки партії «Оновлення».
Рибницьке село Мокра. Тут приймають естафету пам'яті. Її символ, велику георгіївську стрічку, передали із села Строїнці. Там минулого року стартувала акція.
Мы очень
Ми дуже раді, що ця акція «Георгіївська стрічка» відкрилася саме у нас, у селі Мокра. Для нас це велика гордість, бо ми завжди готові шанувати та пам'ятати наших дідів та прадідів. Георгіївська стрічка не просто символ перемоги. Вона пов'язала невидимою ниткою пам'ять різних поколінь. Так, наприклад, село Мокра звільнили у березні 44-го. За це віддали життя сотні радянських солдатів.
Второй Украинский фронт
Другий український фронт звільняв наше село. Тут жили люди різних народностей, різних національностей, а мокряни звільняли інші території. Мій дідусь Бурдійний Іван Семенович був учасником Великої Вітчизняної. Він дійшов до Угорщини, брав участь у звільненні Європи і, слава Богу, повернувся живим-здоровим. Із села Мокре на фронт пішли близько 300 людей. Додому повернулися менше половини. А це Дубово, село у Дубосарському районі. Тут також роздавали георгіївські стрічки. Коли почалася Велика Вітчизняна, на фронт з цього села пішли понад 200 людей. Серед них і дідусь Ади Ходзінської Сергій Біжан. Коли в село прийшли фашисти, в їхньому будинку влаштували штаб та стайню. Бабусю з двома дітьми вигнали до літньої кухні, змусили готувати та прати. Дітям не дозволяли виходити на двір.
Они тут жили.
Вони тут жили, а ці німці, румуни в тому будинку нашому. Бабуся розповідала, у неї було два сини. Їх так сильно били, румуни ходили з батогом. Вона така тоненька була, і коли били тата і мого дядька, навіть було чути свист. Окупація Дубово тривала майже 3 роки. Час знущань, голоду та важкої праці. Свободу селу принесла перша повітряно-десантна дивізія 53-ї армії Другого українського фронту. Загиблих у боях червоноармійців селяни поховали у братській могилі на кладовищі.
Великая Отечественная война.
Велика вітчизняна війна – найбільша рана в серцях радянського народу. Це найбільша битва за історію. З того часу минуло понад 80 років, і наше завдання – пам'ятати наших батьків, дідів, матерів. А це Тирасполь, сквер авіаторів. Тут теж стартувала акція «Георгіївська стрічка». Волонтери партії «Оновлення» роздають символ великої перемоги перехожим.
Мы этим занимаемся уже много.
Ми цим займаємося багато років, роздаємо усім бажаючим георгіївські стрічки, як данину тим, хто не повернувся з війни, і на честь тих, хто приніс нам цю перемогу. Pridnestrovie до пам'ятної акції приєдналося у 2009-му. Цьогорічну георгіївську стрічку присвятили 80-річчю перемоги у Великій Вітчизняній.
Это история, это память.
Це історія, це пам'ять, це любов до тих, хто справді звільнив світ від фашизму, до наших героїв, для того, щоб ніхто не був забутий і ніщо не було забуто. До пам'ятної акції приєднаються й інші міста та райони республіки.
У Придністров'ї сьогодні писали диктант перемоги. Це вже традиція. В нашій республіці проходить вже всьоме. Цьогоріч відкрили 40 майданчиків, 45 хвилин і 25 питань про Велику Вітчизняну війну.
Бендерська міська бібліотека. Тут сьогодні писали диктант перемоги. Перевірити свої знання з історії Великої Вітчизняної війни вирішили 160 жителів міста. Школярі, студенти, викладачі і не лише. Тамарі Васильівні Гулягіні 75. Диктант перемоги пише вже вдруге. Перший був 5 років тому.
Мне это и очень интересно. И в память о своих родителях.
Мені це дуже цікаво і в пам'ять про батьків. Батько бився під Сталінградом, був важко поранений, а мати пропрацювала на військовому підприємстві усю війну.
Мирославу Галову 14. Він неодноразовий переможець шкільних та міських історичних олімпіад. Але диктант перемоги пише вперше.
Потому что мой прадед.
Бо це дуже важлива для мене тема. Мій прадід воював у Великій Вітчизняній, дослужився до звання майора. Потім пішов у відставку через хворобу, але до цього побував у таборі Освенцім. Дійшов до стіни Рейхстагу і звільняв Бендери у Ясько-Кишинівській операції. Я читав спогади, книги, і для мене це дуже глибока тема. 25 питань про Велику Вітчизняну війну та про все, що з нею пов'язано. Географія битв, герої війни, пам'ятники, цитати, витвори мистецтва про війну і не тільки. На відповіді 45 хвилин. Єгору Петровському вистачило 15.
Самые сложные вопросы, наверное, по всяким памятникам.
Найскладніше питання було, напевне, щодо пам'яток, які є в різних містах колишнього Радянського Союзу. Найпростіше для мене про героїв Радянського Союзу, які здійснили подвиги. Результати диктанту будуть відомі пізніше, але головне – це не лише перевірка знань, а бажання бендерчан та жителів усього Придністров'я зберегти пам'ять про героїв війни.
Клен, горобина, шовковиця, катальпа. На Західному активісти партії «Оновлення» та студенти аграрно-технічного коледжу висадили 40 дерев. Це щорічна акція «Сад пам'яті» до 9 травня. Подробиці далі.
Тирасполь сквер на Західному. Тут з'явився свій сад пам'яті. За кілька годин висадили 4 десятки саджанців – клени, шовковиці, катальпи. Віце-спікер Галина Антюфієва посадила горобину.
Каждое дерево мы посвящаем
Кожне дерево ми присвячуємо солдатам, які звільняли нашу землю, героям нашим. Тому ми сподіваємося, що цей сквер із роками стане ще зеленішим, і у людей буде можливість вийти посидіти навколо цих дерев у тіні. Звичайно, все робиться для людей і напередодні такого свята 80-річчя Великої перемоги у Великій Вітчизняній війні, звичайно, це важливо. Ми ще раз перед висадкою дерев розповідаємо про Ясько-Кишинівську операцію. І з вдячністю, з любов'ю проводимо таку акцію.
Саджанці привезли із Кам'янського розплідника. Дерева невибагливі, головне – поливати, тоді швидко підуть у зріст.
Заливаем воду.
Заливаємо воду, потім чорнозем у відро, ставимо дерево, але спочатку обрізаємо, щоб воно росло завширшки, якраз, а не в довжину. Ми хочемо, щоб вони були більш декоративними, щоб вони цвіли красиво, щоб запах був приємний і тішили око.
Здесь есть уже ранее посаженные деревья, уже сформированные.
Тут є вже раніше посаджені дерева, вже сформовані.
Это замечательно, потому что раньше был пустырь, и деткам негде было действительно, ни деткам, ни пожилым людям, всем негде было отдыхать.
Це чудово, тому що раніше тут був пустир, і ні діткам, ні людям похилого віку всім ніде було відпочивати.
Я надеюсь, что наши деревья все примутся, которые мы посадили, и деткам будет где спокойненько отдыхать, играть.
Сподіваюся, що всі дерева приймуться, які ми посадили, і діткам буде де відпочивати, грати і проводити час.
Раніше на місці скверу був пустир і зарості, тепер нове місце відпочинку. Облаштування розпочали у 2018-му. Розбили доріжки, встановили лавки. Тепер буде більше зелені та тіні.
Столичні студенти напередодні навели лад на могилах ветеранів Великої Вітчизняної. Такі благодійні акції проводять не вперше. Кажуть, пам'ять треба берегти і передавати наступним поколінням.
Даша, студентка аграрного коледжу Тирасполя, разом з одногрупниками приїхала на міський цвинтар упорядкувати могили ветеранів.
Есть могилы, которые уже заросшие.
Є могили, які вже заросли, їх ніхто не доглядає, оскільки це алея ветеранів, ми хочемо її впорядкувати, зробити добро, допомогти.
Це могила ветерана Івана Ніколаєва. Коли почалася війна, йому було 14. 1944 року пішов на фронт танкістом. На Т-34 пройшов усю війну. Повернувся додому, дожив до 95 років. Перед Днем перемоги добровольці упорядкували близько 90 могил.
Понятно, что молодые сейчас не очень.
Зрозуміло, що молодь не дуже зараз хоче цікавитися, що було у минулому, але ми маємо передавати свою історію, ми маємо прищеплювати їм це. Є у нас і уроки історії, і класні години. Ми як запропонували, вони одразу погодилися. Патріотизм так виховуємо.
Студенти столичних коледжів прибирають могили ветеранів двічі на рік – перед 9 травня і Днем Республіки.
У таборі «Сінятаті», це у Кіцканському лісі, напередодні пройшов зліт «Розвідник-2025». Весняний етап. Його присвятили 80-річчю Великої перемоги.
12 команд – учасники, школярі, студенти технікумів та ПДУ, курсанти військового інституту, суворовці, кадети та козачата. Усіх поділили на три вікові групи. Вирішували тактичні завдання, долали смугу перешкод, стріляли і не лише, а ще керували дронами.
В этом году мы отмечаем юбилей.
Цього року ми відзначаємо ювілей Великої перемоги. Велика кількість заходів, у тому числі і військово-патріотичних, буде проведена в усіх містах і районах нашої республіки. Я закликаю вас із задоволенням брати участь у всіх цих заходах, виявити свою активну громадянську позицію і підвищувати рівень військово-патріотичного виховання і свій, і всього молодого покоління, усієї молоді Придністровської Молдавської республіки.
Усіх учасників було нагороджено сертифікатами. Черговий етап зльоту проведуть восени.
У Тирасполі у картинній галереї відкрилася виставка картин «В ім'я миру». Її присвятили 80-річчю перемоги. На полотнах живопис придністровських художників – Олександр Фойницький, Григорій Зиков, Євген Чариков і не лише. Вони учасники Великої Вітчизняної, але свої роботи писали після війни у 50-ті, 60-ті роки.
Представлено 19 картин.
В этом году.
Цього року ювілейна дата. Вся країна відзначає 80 років Великої перемоги. Тому ми не могли обминути таку подію. І, звичайно, хочеться продемонструвати глядачеві твори з фондів нашого Тираспольського об'єднаного музею. Глядач повинен знати стару школу, старих майстрів і що взагалі відбувалося раніше, а не лише сучасне мистецтво.
Виставка експонуватиметься до 8 червня. Попереду поминальні дні з 26 по 28 квітня у Тирасполі для проїзду до нового та дальнього кладовищ з різних мікрорайонів міста буде організована роботу громадського транспорту. Також курсуватиме маршрут від нового до дальнього кладовища. Туди ж доїжджатимуть 4, 6, 7, 11 маршрутки. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у вівторок о 17:30 на Першому Придністровському.